Їжте, наприклад, да, є категорія людей, це теж, як мовити, наші дідусі і бабусі, от чомусь вони люблять засовувати часник в вухо, часник в ніс. Чому вони це роблять, я не знаю. Ну, тобто, як я вам кажу, всі ці от нетрадиційні методи, тобто керосин, да, одразу керосин, ну, взагалі ні.
Відкладаємо одразу.
Да, часник, то, будь ласка, там цибулю, часник просто їсти. От, да, <laughs> зміцнити імунітет так його, тобто в ніс його засовувати не потрібно. Це, до речі, одна із моїх родичок, от, вона <laughs> така, ну, теж це людина поважного віку вже, от, і вона собі періодично засовує часник в нос, для чого вона це, вона лікує так гайморити, чи що вона там робить, я не знаю, от, але <laughs> вона це робить, і, тобто її вже не переубідиш, от, але одного разу вона <laughs> не розрахувала діаметр головки цього часника, засунула, а висунути вже не змогла. От, але вона не признавалася своєму дядьку, ну, тобто своєму сину, це мій там якийсь там дальній дядько, от, то вона не признавалася йому, але коли воно, ну, часник, розумієш, воно на слизову, слизова ж це ніжна, от, ну, воно, коли воно вже спекло і <laughs> зробило опік, да, вона вже призналася, вони привезли до мене, я ці часники дістав.
Воно ж опікає його. Опік.
Тому, от, да, всі методи, тільки традиційні методи лікування. От, гомеопатія ми зразу відкидаємо. Гомеопатія, ну, типу, <laughs> якщо комусь <laughs> якщо комусь подобається, я пацієнтів не, ну, типу, не відговорюю від цього, типу, але кажу, я вам перелік цих препаратів призначати не буду.
Тут немає місця до недоказової медицини.
От.